Друзі, вітаю! Війна – то є поле бою. На цьому полі бою стикається армія. Але ж і війна – то простір для маніпуляцій. Не є таємниці, що Росія проти нас веде з чотирнадцятого року так звану гібридну війну, гібридну агресію. Тут ворог намагається переписати реальність, створити ілюзії та нав'язати світові брехливі образи. Сьогодні ми бачимо, як окупанти формують так звані українські батальйони з українських військовополонених, прагнучи показати світові картинку, мовляв, внутрішнього конфлікту, такої собі громадянської війни. Тут йдеться не лише про пропаганду, тут йдеться про намагання зламати український дух, підірвати довіру, посіяти сумніви. Саме тому я, Владислав Селезньов, звернувся до військового аналітика Дмитра Снєгирьова, аби розібратися, що стоїть за цими маніпуляціями, які наслідки вони мають і як Україна повинна відповідати. Пане Дмитре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Окупанти заявляють про створення так званих українських батальйонів із числа військовополонених. Яка головна мета цих рухів росіян?
В першу чергу ідеологічно. Мовиться про проведення інформаційно-психологічних операцій, які мають декілька цільових аудиторій. Перша – це військовослужбовці Збройних сил України, друге – це, відповідно, члени їх родин, ну і е, третє – це е, загальна аудиторія, мовиться про, відповідно, наших стратегічних партнерів. Е, Російська Федерація формуванням так званих українських батальйонів намагається просунути на Заході тезу щодо так званої громадянської війни в Україні. Подивіться, себто українці воюють з українцями. Український народ, на думку російських спецслужб, які формують ці наративи, начебто неоднорідний. Відповідно, є і той прошарок, який, на їх думку, підтримують російську агресію, ба більше того, готові зі зброєю в руках захищати примарні ідеї руського міра. Оце основний меседж, який намагаються просунути росіяни. Ну і плюс, відповідно, створюються певні інформаційні наративи з приводу українського фашизму, антифашистських, відповідно, військових формацій у лаві Збройних сил країни-окупанта, плюс нелегітимний київський режим, який українці ж у лавах армії окупанта готові зі зброєю в руках усунути від влади. Ну і плюс, відповідно, намагаються створити картину масового колабораціонізму. Зауважте, на даний момент, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, окупанти сформували аж чотири так звані українські батальйони. Це батальйони Богдана Хмельницького, батальйон Максима Кривоноса, загін Мартина Пушкаря і загін Олександра Матросова. Звучить, пане Владиславе, погодьтеся, так аж чотири батальйони, чотири військові формації, правильно? Здається, потужна військова сила, яка, відповідно, має можливості заявити про себе на лінії бойового зіткнення. Але, шановні українці, і отут найбільш цікаве. Батальйон – це, навіть російській класифікації, батальйонна тактична група вісімсот тисяча осіб. Відповідно, чотири батальйони – це від трьох тисяч двохсот до чотирьох тисяч особового складу. А тепер увага. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, в цих формаціях встановлено наразі ідентифіковано участь шістдесяти двох громадян України на чотири військові формації. І, відповідно, основний російський наратив про масову колаборацію українських військовополонених, а, до речі, я зауважу, шановні українці, що в більшості це українські військовополонені, які під примусом е, змушені, відповідно, е, працювати на інформаційну картинку країни-окупанта, не складається, відповідно, враження масової колаборації. А я зауважу, в буцегарнях Російської Федерації, за даними української сторони, знаходиться до п'яти тисяч українських військовополонених. Тобто, погодьтеся, якщо кількість шістдесят два і п'ять тисяч, вони не є співрозмірні. Причому зауважу, шановні українці, що більшість так званих е- українських військовослужбовців, так званих українських батальйонів, це все ж таки професійні колаборанти. Можемо використовувати цю лексику. Це ті колишні співробітники правоохоронних органів, відповідно, навіть Служби безпеки України, які зламали присягу і перейшли на бік ворога. Виключати наявність в лавах цих формацій, відповідно, зрадників, причому ідейних зрадників, я би не став. Причому, зауважте, перше повідомлення про формування так званого українського батальйону, воно датується ще двадцять другим роком. Тоді окупанти повідомили про те, що ув'язнені Оленівської колонії, це на території Донецької області, звернулися до самопроголошеного ватажка так званої Д Н Р Пушиліна з проханням сформувати український батальйон. двадцять другий рік, шановні телеглядачі. І лише в двадцять третьому році з'являється повідомлення про те, що начебто цей батальйон, відповідно, як окрема одиниця, зараховано до складу батальйонно-тактичної групи «Каскад». Чому саме «Каскад»? Бо на той момент її очолював зрадник України, полковник Ес Бе У Ходаковський. Я нагадаю, ну це, цей негідник відомий українським правоохоронним і спеціальним службам ще з чотирнадцятого року. Він зламав присягу, перейшов на бік бойовиків, відповідно очолював батальйон «Восток». Потім був секретарем так званої Ради безпеки і оборони, так званої Де Ен Ер, тобто професійний зрадник. Інше питання до, відповідно, вже спеціальних служб, чому за десять років цей зрадник не ліквідований. Це от якраз от найбільш болюче питання. Але менше з тим. Тобто не випадково їх зараховують, власне, до лав цього батальйону. А далі найбільш цікаво. Знов таки, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, даних про відповідну безпосередню участь батальйону, так званого батальйону імені Богдана Хмельницького у бойових діях немає. І тоді постає питання, що цей батальйон створено було виключно для інформаційних цілей. Ті, про що ми з вами, пане Владиславе, говорили вище. Себто створювалася картинка колаборації серед українських військовополонених і, відповідно, просувалися ті тези. Повторювати їх немає сенсу. Але в чому була помилка, шановні українці, російських спецслужб? Мовиться про те, що в двадцять третьому році вони заявили про відповідне формування батальйону Богдана Хмельницького після появи інформації щодо наявності у лавах Збройних сил України військових формацій, але з числа громадян Російської Федерації. Це і ер де ка, і Сибірський батальйон, і там декілька військових формацій, які були е, у складі Збройних сил України. Це, і це виглядало як віддзеркалення тих подій, е, які відбувалися вже безпосередньо на момент формування так званих русських батальйонів у складі Збройних сил України, якими опікувалося відповідно Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Але головна помилка була, пане Владиславе, вибачте, я закінчу. А я проаналізував тоді цю інформацію і звернув увагу, на чому вони відповідно, ну, скажімо так, прокололися.
Угу.
Поява інформації про створення батальйону Богдана Хмельницького, вони повідомили про те, що ну, присягу вони ще не склали на вірність царю і отечеству. І, відповідно, ніякого батальйону, як такого, як військової формації, якщо людина не склала присягу, то це не в класичному розумінні, правильно, військовослужбовець, який, відповідно, залучений до лав армії країни-окупанта. Оце була основна помилка російських спеціальних служб. Вони поспішали створити інформаційний привід, що навіть не врахували подібного характеру інформації.
Тим не менш, я згоден з вами, що росіяни де-факто зараз дзеркалять дії українських сил оборони щодо створення профільних формувань, військових формувань з числа або військовополонених, або з громадян протилежної сторони протистояння для того, щоб створити таку потужну інформаційну картинку. Але тим не менш, ер де ка, Легіон Свободи Росії, згаданий вами е, Сибірський батальйон, вони безпосередньо беруть участь в бойових діях. Ми знаємо безліч прикладів ефективного застосування цих підрозділів. З іншого боку, ті чотири батальйони чисельністю шістдесят дві особи, вони не проявили, щонайменше медійно на полі бою. Тим не менш, шістдесят дві особи. Є професійні колаборанти, але ж є ті, кого в якийсь спосіб завлекли до цих підрозділів. Які методи використовують росіяни для того, щоб чим більше збільшити чисельність тих самих батальйонів, які воюють на боці Російської Федерації?
В першу чергу, якщо мовиться про українських військовополонених, то відповідно це умови, в яких їх утримують. А ми по Полонівській колонії та й по інших бачили, що це не, не людські умови, там і тортури, і голод, і психологічний тиск, фізичний тиск, тобто фактично ламають людину. Причому ставлять перед вибором або, відповідно, нестерпні умови перебування в російських буцегарнях, а терміни ув'язнення від дванадцяти і більше років, або фізична ліквідація, або, відповідно, підписання контракту з армією країни-окупанта. І тут варто зауважити, знаєте, шановні українці, що ну, я би не став, скажімо так, треба підходити до кожного епізоду окремо, якщо мовиться про те, що якраз в лавах колишній е, військовополонений. Бо е, витримати весь той тиск російської репресивної машини, ну не кожна людина зможе і фізично, і морально. Оце основне. А варто говорити про те, що наразі правою справою встановлено е, місця перебування українських військовополонених на території Російської Федерації – це більше трьохсот колоній. І відповідно, що там створюються нестерпні умови адміністрації в моменті фізичного тиску як з боку кримінального елементу, так і відповідно військовослужбовців армії країни-окупанта, які відбувають покарання в російських колоніях. Про це теж не треба забувати. І оце основа для вербовки українських військовополонених.
Але, пане Владислав, користуючись нагодою, я хотів би звернути увагу, що, на жаль, є і певний відсоток колаборантів, тих людей, які свідомо переходять на бік окупантів. Причому, зауважте, ці тенденції права справа організації, яку очолюю, ми фіксували ще з дві тисячі чотирнадцятого року. У дві тисячі чотирнадцятому році я вийшов тоді на загал і повідомив про те, що в Луганську на території колишнього вищого військового училища штурманів, більш відомого в Луганську як ВАУШ, створена розвідшкола. Причому вдалося їм встановити російських інструкторів, там один з них на псевдо Якут, який готував якраз з громадян України, місцевих, себто мешканців Луганської, Донецької області, членів розвідувально-диверсійних груп. Вони проходили снайперинг, мінно-підривну діяльність, ну а і з урахуванням ментальності, знання ментальності регіону, це був досить серйозний виклик для українських спецслужб і української контррозвідки. Себто їх перекидали на контрольовані території Сил оборони України з метою проведення диверсійних актів і, відповідно, актів саботажу. В дві тисячі шістнадцятому році ми даємо знову інформацію, вдалося нам отримати інформацію про те, що на території того ж ВАУШу окупанти розширили діяльність розвідшкол за рахунок жінок, місцевих жінок, яких залучали до як снайперів. Тобто проходили вони курси снайперінгу, і потім вони вже брали безпосередню участь у бойових діях на боці так званої ел ен ер, чи то безпосередньо Збройних сил країни-окупанта. І е, тоді постало питання, що відповідно росіяни намагаються масштабувати от якраз е, діяльність розвідувально-диверсійних груп за рахунок місцевого населення. І, на жаль, я змушений констатувати, що тоді чисельність так званих курсантів вдалося встановити, їх було більше ста двадцяти. Тобто це е, свідчило про те, що е, серед мешканців окупованих територій Луганської, Донецької області є певний прошарок відверто проросійсько налаштованих людей, які готові зі зброєю в руках захищати відповідно примарний російський світ. У дві тисячі сімнадцятому році і шістнадцятому ми так само вдалося правій справі отримати інформацію про наявність аналогічної розвідшколи з числа місцевого населення окупованих територій Луганської області вже поблизу міста Первомайськ, це оздоровчий табір «Чайка», який використовувався як підготовчий, навчально-підготовчий центр для відповідно формування подібних розвідувально-диверсійних груп. Тому це ще один епізод цієї діяльності російських спецслужб. Але от якраз цих курсантів не, скажімо так, світили для широкого загалу. В чому різниця, зауважте, шановні телеглядачі, чому я не випадково проводжу ці історичні паралелі. Оці чотири батальйони, так звані українські, вони створені виключно для інформаційно-психологічних операцій. Тобто їх світять на камери і приїжджають нагороджувати. Вони постійно присутні в російських ЗМІ, натомість курсанти диверсійних школ, які складаються з числа ідейних колаборантів. Ну, нам вдалося встановити прізвище, але разом з тим варто говорити, що це зовсім інша тактика і стратегія їх використання.
А, Дмитрий Васильович, ситуація наступна. Очевидно, що е, залучення окупантами до служби в лавах власних збройних сил е, мешканців тимчасово окупованих територій – це злочин. Відповідно, міжнародні конвенції, зокрема Женевські, це прямо забороняють. Є злочин, має бути реакція. Наскільки ефективна є реакція міжнародної спільноти на такі спроби окупантів залучати чим більше представників або тимчасово окупованих територій, або з числа українських військовополонених до служби в підрозділах російської армії?
Давайте пояснимо телеглядачам, по-перше, положення Женевської конвенції про військовополонених. Документ забороняє використання полонених у військовій діяльності на боці влади, яка її захопила. Більше того, документом затверджено те, що жоден військовополонений не може бути в будь-який час відправлений або затриманий в місцях, де він може піддаватися впливу вогню у зоні бойових дій. Тобто грубе порушення норм і правил Женевської конвенції. І тут варто говорити про те, що от цієї інформації щодо наявності колабора, от так званих українських батальйонів, це має вже працювати Міністерство закордонних справ, створюючи відповідний інформаційний супровід діяльності українських спецслужб. Пане Владислав, ми разом з вами привернули увагу, ми зробили свою справу, правильно? Е, відповідно, надалі вже справа, як то кажуть, професійних дипломатів в моменті підготовки документів, в тому числі в майбутньому трибуналі щодо військових злочинів країни-окупанта. Ми маємо говорити про цю проблему. Якщо не будемо говорити і відповідно привертати увагу, то Російська Федерація в подальшому буде використовувати наявність цих підрозділів відповідно для проведення інформаційно-психологічних операцій. Причому про це мають говорити на рівні, я ще раз підкреслю, перших посадових осіб нашої країни.
Є проблема. І проблема полягає в тому, що знов-таки, за інформацією права справи, два батальйона з числа цих так званих Украї... ну, цих два так званих українські батальйони наразі перекинуто на Покровський напрямок. Йдеться про батальйони Олександра Матросова і Мартина Пушкаря. А оце вже небезпечна тенденція. Чому небезпека, пане Владиславе? Давайте згадаємо з вами заяву російського диктатора з приводу того, що він дав розпорядження російським військовим забезпечити присутність іноземних журналістів безпосередньо на Покровському напрямку. І уявіть собі, під камеру зарубіжних ЗМІ, відповідно, їм демонструють участь так званих українських батальйонах у бойових діях, де на Покровському напрямку. І тоді вже створюється ситуація, що це не росіяни штурмують Покровськ, правильно? А відповідно аж чотири українські добровольчі батальйони. І кого буде турбувати на Заході при наявності так званої джинси, а давайте говорити відверто, що і там все покупає, купляється. Чисельність цих так званих батальйонів. Картинку створили, правильно? Дивіться, українці воюють з українцями. Інша справа, шановні телеглядачі, що цю провокацію російської сторони щодо можливості е, присутності іноземних журналістів нам е, з паном Владиславом вдалося зірвати, поставити на паузу. Але от якраз в цьому і полягала небезпека цього сценарію, чому ми і привернули увагу. Чому відбулася передислокація так званих добровольчих українських батальйонів саме на Покровський напрямок. Це свідчить про багатовекторну операцію. Тобто, уявіть собі, наскільки вони глибоко готували. Передислокація батальйонів, заява на вищому представницькому рівні країни-окупанта, плюс відповідна документація, тобто е, фіксування наявності цих підрозділів безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Оце найбільш небезпечні сценарії для української сторони. Я сподіваюся, вони наразі знов-таки стали на паузу завдяки тому розголосу, який е, нам вдалося підняти.
Серед інших, серед інших моментів, на які треба звернути увагу в частині саме кризових комунікацій, я б розглянув би питання щодо кадрових проблем в російському війську. Чи не пов'язане формування тих самих чотирьох батальйонів з числа українських військовополонених з реальною кризою в російському війську? Чи все ж таки не варто поєднувати ці два процеси?
Ні, варто. І причому, зауважте, знов-таки створення батальйонів припадає з моментом якраз тотальної мобілізації на окупованих територіях.
А я зауважу, шановні телеглядачі, мобілізаційний вік від вісімнадцяти до шістдесяти. І ці два процеси йдуть паралельно. Себто вони фактично вигрібають все чоловіче населення на окупованих територіях, але створюють ілюзію, я ще раз підкреслюю, можливого громадянського протистояння і громадянської війни в Україні. І я не виключаю сценарію того, що ці чотири батальйони будуть поповнені їх лави за рахунок примусово мобілізованих мешканців окупованих територій. От про це йде мова. Причому зауважте, пане Владиславе, чому проводиться тотальний характер мобілізації? Втрати окупантів більше мільйона. Давайте подивимося втрати навіть російських контрактників. За повідомленнями вічно п'яного екс-президента Російської Федерації Медведєва, кількість контрактників з, відповідно, січня по листопад двадцять п'ятого року триста тридцять шість тисяч. А тепер увага, шановні телеглядачі. За даними британської розвідки, за цей же період втрати російської армії триста п'ятдесят три тисячі. Себто втрати перевищують можливості поповнення особового складу армії країни-окупанта за рахунок контрактників. І зауважте ще один момент, пане Владислав. Контрактникам же ж треба платити. Сума контракту п'ять мільйонів, правильно? Це разова допомога з боку е, певного суб'єкту Федерації країни-окупанта. А з так званими українськими добровольчими батальйонами ситуація зовсім інша. Або примус, загроза розстрілу, правильно, платити не, не можна. Або, відповідно, там мінімальне грошове забезпечення до чотирьохсот доларів. Погодьтеся, суми зовсім різні. Якщо російському контрактнику платять місяць двісті тисяч їхніх дерев'яних рублів, а тут копійки фактичні, то це в першу чергу і дає можливості Російській Федерації мінімізувати втрати власного війська за рахунок так званих, от в тому числі українських добровольчих батальйонів. І ця тенденція досить небезпечна. Ще раз привертаю увагу, недооцінювати її не варто.
Дмитро Васильович, ми з вами обозначили проблему. Проблема насправді дуже серйозна, але проблема обозначена. Що має зробити Україна для того, щоб, ну, хоча б по максимуму мінімізувати саме інформаційний ефект від цих батальйонів?
В першу чергу, я ще раз підкреслюю, дати цю проблему на загал. Має озвучена проблема бути в тому числі в рамках Радбезу ООН. Тобто Україна має вийти і продемонструвати ту тактику і стратегію дій російських спеціальних служб, щодо формування так званих добровольчих батальйонів. Себто треба грати на випередження. Потім, на момент вже поповнення особового складу цих батальйонів, буде вже важко пояснити правильно, що вони не сформовані не на добровольчих засадах, і, відповідно, це не ідейне переконання колишніх громадян України зі зброєю в руках воювати проти власної держави. В першу чергу, я ще раз підкреслю, це гібридна війна. А гібридна війна – це війна не тільки на лінії бойового зіткнення, але й в інформаційному просторі. На моє переконання, ми не маємо пасти задніх. Будь-яка проблема має бути озвучена на випередження російської сторони, а не потім констатувати постфактум сам факт наявності цих підрозділів у лавах Збройних сил країни-окупанта.
Так, і тут важко не погодитись, бо де-факто нині Росія намагається воювати не лише зброєю, а вона формує образи, вигадуючи ту саму альтернативну реальність, в якій нібито українці воюють з українцями. Але ж, в будь-якому разі, правда завжди сильніша за будь-яку пропаганду. І кожен факт, кожне свідчення того, що росіяни вчиняють воєнні злочини, кожна перемога наша на полі бою, вона руйнує ті самі міфи Кремля. І наше завдання, я абсолютно в тому переконаний, не лише боротися, а й пам'ятати, хто ми, заради чого ми, наскільки ми об'єднані, хто наш ворог. Бо коли ми об'єднані, ми сильні. І точно ніколи не дозволимо перетворити нашу боротьбу за свободу на якусь там театральну постановку від чужих сценаристів. Україна вистоїть, бо наша сила у правді і у людях, які не ламаються навіть у полоні. Цифри, які ви навели, вони абсолютно красномовні. п'ять тисяч шістдесят два колаборанта. Чи тих, кого силою примусили стати частиною тих самих дивних батальйонів. Дмитро Васильович, я дякую вам за цю аналітику, дякую за підняте питання щодо, насправді, складної ситуації в деяких аспектах російсько-українського протистояння, але, знову ж таки, згоден з вами абсолютно. Розголос, робота превентивна, робота на випередження, вона дає результат. Дякую вам, слава Україні!
Героям слава! Тримаємо стрій. Все буде Україна!
Друзі, а зараз я звертаюсь до вас, до наших глядачів. Нам дуже важлива ваша підтримка. Тому прошу, ставте вподобайку під цим відео, пишіть ваші запитання і приєднуйтесь до соціальних мереж. Ми присутні там для того, щоб нести для вас слово, слово правди. І пам'ятайте, об'єднані ми сильні, поінформовані значить озброєні. Дякую вам. На все добре.